Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Смерть на дорозі з багатьма невідомими. У селі Гриценки, що в Красилівському районі, чоловік не дійшов додому рівно двісті метрів. За рік слідчі не знайшли ні автівки вбивці, ні водія. Народний контроль вирішив підштовхнути слідство.
Він лежав, шапка далі від нього.
одинадцятого лютого минулого року продавчиня Тетяна випивала разом із сільським головою Леонідом Куклінським.
Ми сиділи, відпочивали. Едуард заїхав, він ще посидів з нами.
А що вживали тоді?
Ми горілку пили, да? Куплену горілку пили.
І він пив, да?
Та, я так, але я не можу сказати, скільки він випив.
Сільський голова категорично заперечує, що перехиляв чарчини з горілкою, запевняє, то був лікувальний напій.
Це моє особисте питання, я не буду розказувати, що я вживав там. Я не вживав е, горілку, я вживав щось друге. Мочу. Мочу, бо в мене желудок, я желудок, я мочу пив.
А потім п'яна компанія поїхала по селу, за кермом був нетверезий сільський голова. Жінка розповідає, коли відчули удар, не зупинились, повертались назад і побачили нерухомого односельчанина.
Нас підкидали, я кажу, помаленьку, бо я так ще в плечко вдарилася цим. Ну, за, сказати, що він на нього наїхав, я не можу. І я не можу, бо я не можу сказати, що він не наїхав, і не можу сказати, що він наїхав, тому що я не бачила. Якби я людину ту переїжджала, не дай Боже, кожного дня, я би сказала, що так воно було.
Все ж продавчиня викликала міліцію і побігла на поміч кликати рідних загиблого.
Коли я повернулася, то не було ні голови сільської ради, ні машини.
Коли я прийшла, то машини не було голови сільради, і його не було тут. Він лежав, шапка далі від нього. І цей, тільки ці були, Таміла і Таня.
Розслідували справу екс-колеги сільського голови слідчі Красилівського відділення міліції. Зрештою, завели розслідування в глухий кут. Деякі важливі експертизи взагалі не провели.
Він довго працював слідчим в Красилівському райвідділі міліції. І я вважаю, що його покривають і колеги. Не взяли на експертизу, не завезли.
Народний контроль їде до красилівських вже тепер полісменів, аби з'ясувати, коли нарешті будуть результати розслідування.
Новий начальник слідства, от, який вже вивчить це провадження. От, і ми призначимо е, ті експертизи, які будуть необхідні.
Бездіяльність слідчих обурює прокуратуру.
Зміна органу досудового розслідування відбувається через те, що до вказаного провадження, за словами потерпілих, можливо, причетний колишній працівник Красилівського райвідділу.
Ми й далі будемо стежити за ходом справи, аби винні у смерті чоловіка зрештою були покарані. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.